Може, якесь інтро для каналу придумати. Я Влада, ви на каналі Я Влада, Я Влада. І сьогодні я вирішила розповісти про свій рік без покупок і як в мене змінилось відношення до цього. Паралельно з цим я буду малюватися. Сьогодні я маю декілька зустрічей з друзями, і тому хочеться зробити легенький макіяж. Я накрутила волосся на шкарпетки, тому воно має такий вигляд. Я відкриваю свій iPad, того що я iPad кіт, і в мене є список не покупок.
I just imagined a world without my iPad. I can't live in a world without my iPad.
І буду його коментувати, буду коментувати те, до чого я дійшла, тому що багато моїх ідей помінялися після одного сеансу з моєю психотерапевткою, і мені є чим поділитись. Блін, так тяжко. Якесь відео я знімлю швиденько, бо я малююся супер швидко, бо я мало наношу макіяж. Починаємо з рожевого консилера під очі, бо в мене такі мішки, ніби я не спала рік. <laughs> Отже, те, що могло піти не так, все йде не так. Для тих, хто не знає, 4 роки тому, можливо більше, вже 5, у 2020 році я вирішила провести для себе рік без покупок, тому що я дуже сильно надихнулася і мені дуже сильно сподобалися концепції мінімалізму, які почали підкидатись мені в Тіктоці. Ой, так тяжко говорити. І я вирішила повторити це для себе. Я вирішила потестувати, як мені буде з тим, що не купувати речі, шукати радощі в інших дрібничках. І я почала свій невеличкий челендж без покупок, і я протрималася 7 місяців. Я не скажу, що я прям протрималася, і це було якось супер важко. Це навпаки було дуже цікаво, класно, цікаво, і це багато що мені показало і відкрило очі. Відкрило очі в першу чергу на те, що для мене покупки – це, як не крути, джерело дофаміну. Тому я почала розглядати для себе 25-й рік, рік без покупок, більше як відрізок часу, в який я хочу знайти дофамінові шляхи, які не пов'язані з імпульсивними покупками. Коли я розповіла про цю ідею своїй терапевтці, до якої я ходжу вже майже рік, вона сказала, що мій підхід дещо радикальний і дещо неправильний, оскільки варто перше знайти річ, яка приносить тобі дофамін, і потім відміняти минулий дофамін. Окей, давайте запит такий був. Я прийшла і кажу: Мені не подобається ходити, ну, мені подобається ходити по секондах, це приносить мені нереальне задоволення. Я кайфую, я відчуваю себе відпочившою після походу і полювання на секонді, але в той же час я відчуваю себе якоюсь винуватою чи що, тому що в мене і так 150 уже тих сумок, і я купляю 151-шу. І це мене якось, знаєте, дуже сильно виводило з себе. І я вирішила так, типу, супер радикально, що, типу, всьо, більше я нічого не купую, всьо, більше я нічого не шукаю, не дивлюся. Терапевтка мене зупинила і дуже чітко мені пояснила, що я поїду просто кукухою, якщо в мене не буде ніяких джерел дофаміну. А джерело дофаміну у вигляді роботи і відпочинку після роботи – це не окей, <laughs> як я собі вважала. Тому я для себе вирішила зробити деякі правила. Врешті-решт, я вирішила все-таки трошки обмежити свої покупки і бажання консюмеристські, але таким чином, щоб від цього не страждав мій простір і не страждала моя менталка від того, що навколо мене є дуже багато захламленого простору. Це мої рум'яна. Це помада для губ Max Factor, якій, ну я не знаю, років <laughs> 300. Консилерів у мене два, і в мене їх завжди один або два. Я не ставлю їх в Project Pan, я їх просто використовую і викидаю. А тональних в мене немає взагалі. Десь останні 2 роки я відмовилась повністю від тональних, бо мене, в принципі, влаштовує те, як я виглядаю. І якщо щось потрібно, я маскую це консилером. Але в цілому мені подобається, як виглядає моя шкіра. Давайте перейдемо до моїх правил 25-го року, року без покупок. В першу чергу це косметика. У мене є список косметики, що мені потрібно купити, до прикладу, спаркли для очей, якісь туші, речі, які закінчуються і треба їм заміна, типу консилери, пудри і тому подібне. Не хочу бачити багато дублікатів в себе в косметичці, тому якби моя ціль позакінчувати всі речі, якими я користуюся, і вивести таку формулу косметички, де би на кожну позицію було, ну, один, можливо, два продукти для якоїсь різноманітності, і все суто по тому, що я користуюсь. На диво, я користуюсь кольоровими підводками літом, я користуюсь рожевою тушшю літом. Тушшю.
Таке можна говорити. В моїй косметичці окей мати рожеву, жовту, золоту підводку, <laughs> не маючи чорної, не маючи тоналки. Тому те, що в мене зараз ціль, це докупити мені треба спаркли для очей на прозорій базі, які я дуже хочу, але не можу знайти. І я хочу використати всі продукти по максимуму, щоб на кожну позицію, яку потрібно мені в косметичці, була одна або дві, один або два продукти, які виконують цю роль. Я не знаю, чи це відео навіть вийде, тому що я так багато заговорююсь. Ходимо далі. Палетка LCF, мені здається. Напевно. Ну, їй теж років 5. Тут, типу, бронзер і пудра, які так само мене цілком влаштовують. Дивіться, які тут дирки просто за ці роки утворилися. І я хочу, щоб вся косметика виглядала так. Ні, мені дійсно дуже подобається нова косметика, коли вона прям новесенька, але в отакій щось є якесь відчуття життя. Рухаємося далі. Що? Найважча категорія – це одяг, тому що я дуже сильно люблю одяг, я дуже сильно люблю його шукати, я люблю знаходити його. І саме люблю десь його вишукувати, типу шафи, OLX, секонди, тому що для мене тоді в одязі є більша цінність, що цей одяг <laughs> дався тобі якимись, ну, типу, тобі його дали в руки. Я називаю Бог секонда, дав тобі ті самі штани в руки, він тобі їх відправив. От вони лежали, не знайшли нікого, і саме тобі в руки вони <laughs> дістались. Я не знаю, чому така романтизація гардеробу дуже сильно мене забавить, і мені дуже сильно подобається з цим жити, тому що в мене відчуття, ніби всі покупки, які я роблю, вони були призначені саме для мене. І навіть якщо вони вийшли якісь невдалі, то я так не розчаровуюся, така, це був якийсь урок. Тож я говорила зі своєю терапевткою, вона говорила мені про те, що це супер нелогічно відмовлятися от від цього джерела дофаміну у вигляді одягу. А я з нею спорила, тому що немає в мене так багато шаф, так багато місця для зберігання саме цього одягу. Тому план по пункту одягу наступний. Створити шопінг-лист з Дариною. Це стилістка, яка допомагала мені з розбором мого гардеробу, більш вузький і розширений. Знаю, Дарина цього не любить, але я люблю купувати речі і кайфувати від них, тому запит в мене буде наступний. Надіюсь, вона зможе його закрити. Це мати розширений шопінг-лист і просто шопінг-лист того, що мені потрібно вже і зараз, і по ньому купувати. Купувати в більшості по методу one in, one out, тобто щось продала, на цей бюджет можна купити щось нове. Тому що в мене, до прикладу, є прям супер багато сумок, і мені би хотілося тримати їх, оновлювати, але при тому бути в якихось розумних межах цих сумок. Тому я думаю виставити якусь кількість речей на шафу, їх продати і на ці ж гроші купити щось новеньке. І хочеться зробити такий one in, one out і в одязі, і в бюджеті. Тобто всі гроші, які я <laughs> виручу з того, що я продам речі, пустити їх в оборот далі в речі, а не залучати якісь нові ззовні. Використовую я <laughs> знову LCF, тільки кольорова туш для брів. Ой, я так засиділа ножки. В принципі, по косметиці і по одягу у мене все. Мені здається, це те, для чого люди <laughs> заходять дивитися це відео. Але, ну, в мене ніби і багато речей, але і не багато. Я не знаю, як це пояснити. Там я дивлюсь відео про цей консюмеризм, і там є відосики, де там в жінки тупо кімната з якимись речима, і вона прям там, типу, 12 позицій одного її категорії.
This is your mother. Are you there? Are you coming home?
У мене такого немає, але так, в мене багато речей, і я би хотіла їх мінімізувати. І я би хотіла не з погляду менше, але якісніше, тому що, ну, в мене, в принципі, всі речі і так якісні. Я, знаєте, більше... Мені хочеться менше речей і більше простору для того, щоб жити і розвиватись, і бачити цей простір, бачити, як його можна використовувати в своїх цілях. Є в мене <laughs> від Ruby Rose такі от бронзові тіні, і їм теж багато років, але я їх дуже сильно люблю. Я не знаю, тут їх 2,5 грама, але, типу, ну, мені здається, я їх <laughs> передам ще своїм внукам, бо я їх мажу, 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 мажу з року в рік, а вони далі є і є. Вони такі аж трохи ніби як вологі виглядають. Давайте будемо рухатись далі по моєму списочку. Є в мене такий пункт, називається косметика і догляд за тілом. І тут все супер просто, тому що one in, one out. Щось докористувалася, купила. До прикладу, там крем для тіла. Минулий закінчився, новий купила. Не купувати 55 кремів для тіла, бо хочеться. Порушую це правило, коли є продукт, яким я користуюся з року в рік, і коли я бачу його на дуже хорошій знижці, я його беру відразу декілька банок. До прикладу, є крем для лиця, яким я користуюсь, який мені виписала моя косметолог.
І якщо я заходжу в якийсь магазин і я бачу його на хорошій знижці, я його купую зразу 2-3 банки. Тому що, до прикладу, на Єві він коштує 760 гривень, щось в такому районі. А я заїхала тут біля Львова у Винниках в аптеку, і він був на знижці 450. І, типу, ясно, що я його взяла відразу декілька штук для того, щоб він мені був, думаю, нічого йому не буде, він не зіпсується. Оскільки в мене РДУГ, розлад дефіциту уваги, в мене є гіперфіксації на тих чи інших хобі. Просто чому я беру це в лапки, іноді буває таке, що це, здається, хобі всього мого життя, але я займаюся цим там місяць-два, і воно мене дратує, і я тупо забиваю на ту штуку, на те хобі, забиваю, <laughs> коротше. І буває таке, що раз на 1, 2, 3 місяця в мене є нове хобі, я його так називаю. Насправді це, не знаю, напевно, гіперфіксація. Тим новим заняттям цікавлюсь якийсь період, і потім благополучно його забиваю, забуваю про нього. І в мене лежать шафи просто з якимись речима, типу там коробки з пластилінами, коробки з нитками. І тому я для себе вирішила в цьому плані теж дещо скоротити обсяги. Якщо мене щось цікавить, я купую одну-дві штучки, те роблю і далі не розвиваю це, якщо немає нагальної на це якоїсь потреби. Плюс стараюсь перевикористовувати те, що в мене є. До прикладу, як зараз мені дуже подобається виливати свічки. Я не купую нову тару, я перевикористовую ту, що в мене є. Я чому дивлюсь в сторону, бо тут їх декілька є. Прикладу, цей свічник, це колись була свічка, потім це була баночка для монеток, і зараз це знову свічка. І вона кілька разів вигоріла, я її перезалила і перевикористовую. Отакі хобі мені подобаються. Хобі, де тобі та йоп твою мать. А хобі, де потрібно купувати та йо. Хобі, де потрібно купувати купу якогось нового А хобі, де потрібно купувати та бляха від сандаліка. Чому я гикаю? Якщо змінилось світло і картинка, не обіжайтесь. У мене почалась гикавка і сів телефон, і тому я змушена була зробити перерву. <laughs> Отговорки, на які ми заслужили. Отже, не пам'ятаю, про що я говорила. По пункту хобі, ціль яка? Зрозуміти, що дійсно мені подобається, або прийняти себе такою, як я є, з різними хаотичними хобі, яка попробувала і те, і інше. І якщо це якісь нові хобі, старатись його робити на якомога більше, типу, перевикористаним. До прикладу, там ця баночка може бути і збиранкою для монет, і свічкою, і, типу, використовувати те, що є навколо мене, а не закуповувати купу нового стафу для нових хобі. А чого я б спочатку так не говорила гарно? До речі, мій <laughs> макіяж майже завершено. Я не користуюсь тушшю. Добре, зараз, може, для відео використаю. В мене, ну, як в усіх, вар'єте. Я не знаю, я нею користуюсь купу років, і я просто до неї повертаюсь знову і знову. Я ще не бачила туш, яка б зробила щось вау. Вони для мене всі такі мeh. І тому я просто беру цю, бо я до неї звикла. І останній пункт в моєму списку не покупок – це їжа. Я зрозуміла, що я дуже багато грошей витрачаю на покупку їжі і рідко її доїдаю вдома, тому дуже багато їжі я просто-напросто викидаю. А такий підхід мені <laughs> взагалі не подобається. І тому я вирішила для себе це консультація нутриціолога, не знаю, чи реально, чи віртуального, тому що чула багато відгуків, що чат GPT, в принципі, може замінити первинну консультацію нутриціолога, тобто він може почути ваш запит і скласти там вам меню, не знаю, щось типу такого. І я би хотіла спробувати більше купувати по списках продукти, робити меню на тиждень і їсти по цих списках, тому що купую багато їжі, щось готую, щось не готую, багато чого викидаю, мені це не подобається. І тому дуже великий акцент хочу зробити саме на кількості і якості їжі, що я споживаю. Помада від Patricia Ledo <laughs> Black Honey Dew. По техніці, книжках, декору, в принципі, в мене все є, мені нічого нового не треба. Я думаю далі над покупкою камери DJI Pocket 2 або 3 і хочу взяти її беушну з OLX. По декору в квартиру як такого нічого не потрібно, ми тільки переїхали, в принципі, все, що потрібно, закупили. Техніку, <laughs> хіба телевізор мені потрібно, і все. Хочу розповісти про минулий досвід мого року без покупок. Це було 7 місяців. І це насправді було дуже класно, тому що було відчуття контролю свого життя, що не речі тобою керують, а ти своїм простором, своїми речима, своїм життям. І це те, до чого я прагну цей рік. Я хочу мати вибір в усьому. Я хочу розуміти, чи потрібно мені це купувати не тому, що імпульси в мені мною керують, а купувати тому, що ця річ дійсно мені потрібна.
Бля, в мене кожен <laughs> раз параноя на всіх відео. І 5 років назад, 7 місяців, я не купувала собі жодного одягу, косметики і тому подібного. Це припало на свята новорічні. У мене був чіткий вішліст, по якому мені подарували ті речі, яких мені не вистачало. І, в принципі, це було дуже круто. Я хочу повернутися до цього відчуття легкості і розставлення пріоритетів, раціонального використання ресурсів. І якщо вам цікаво, буду робити періодично зрізи по тому, що я купила, що я не купила, чому я хотіла це, і розповідати в цілому, як я себе відчуваю з більш усвідомленим підходом до покупок. І також буду розповідати свою історію пошуку себе і пошуку дофамінів, які мені щиро приносять радість, а не якісь швидкі імпульсивні покупки, яких мені вистачає на 5 хвилин. Я дуже рада, що ви подивились це спонтанне, можливо, трохи не структуроване відео. Напишіть свій досвід, чи було таке, що ви відмовлялись від покупок, чи навпаки, ви бачите в цьому для себе вихід. Мені дійсно це буде супер цікаво почитати. І я всім дякую за перегляд, дякую за лайк, за коментар. Мені дуже подобається в коментарях з вами спілкуватися. Якщо раптом у вас є бажання, поділіться цим відео в себе в сторіз або поділіться другу подрузі, якій це буде цікаво. І я дуже вдячна і рада, що ви на мене підписались і розділили зі мною <laughs> свою частинку дня. Можливо, ви їли в цей момент. Смачного! І ще раз всім дуже дякую і всім цьом па-па!